Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив моїм ім'ям, виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він був вознесений на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди в той же час. Господь співдіяв з ними і стверджував слово знаменнями, які його супроводжували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нічого для нас нового ми сьогодні не почули в Слові Божому, тільки можемо утвердитися цією істиною і тим багатством, котре має в собі Слово Боже, і як і через це Слово Господь, Творець Всесвіту, Бог Всемогутній, Спаситель світу, звертається сьогодні теж до нас і утверджує нас в цій істині, в цій вірі, допомагає в тому, щоб ми, як послідовники апостольської традиції, християнської традиції і того, що дає нам теж Господь через церкву, щоб ми могли стати учасниками цієї слави Божого веління і задуму того, щоб ми унаслідували життя вічне. І святий Августин, коментуючи сьогоднішню цю урочистість, подію в історії спасіння, говорить так: Ісус Христос є наша голова, а ми Його тіло. Так теж ніхто не вознісся на небеса, як тільки Він, бо і ми ним є, і Йому належимо. Не своєму бажанню, не своїм планам життєвим, не е, так як діти повинні слухати батьків, а тоді, коли чоловік і жінка дають присягу подружнього життя, то говорять, що буду вірна, вірною тобі аж до смерті. Але в всьому цьому ми всі належимо до нього. Завдяки тому, що Ісус став Сином чоловічим, говорить далі святий Августин, для нас став, а ми стали синами Божими через Нього. Якоюсь мірою ми вже є на небесах у Христі. Теж це підкреслює святий Августин, тому що тоді, коли досвідчуємо таїнств, в цьому випадку таїнства Євхаристії, то силою цього таїнства, благодаті Божої, ми вже беремо участь в святкуванні небесної трапези. І тим самим досвідчуємо так трошки, так як деколи вже не найкраще порівняння, так як деколи проходячи біля пекарні якоїсь і чи цукерні, можна почути такий свіжий запах лаваша, хліба, кулінарних якихось виробів. Так само і в цьому випадку ми вже в Можемо досвідчувати плодів і е, смакувати, насолоджуватися е, частично, але тим, що нам ще приготовлене. І добре, що ми ще не знаємо, тому що, можливо, би теж могли б зігнорувати по-людськи, недоцінити. А так є е, можливість в очікуванні на цю зустріч з Богом е, ще більше бажати того, щоб досвідчити повноти цього. Варто також <clears throat> пам'ятати, що хоча б в нашому тілі ще не звершилось те, що нам обіцяне, тому що ми досвідчуємо, що тут ми на землі слабкі, немічні, хвороба може прийти якась несподівано, не обов'язково навіть ракове захворювання, щось інше, перелом якийсь, інша якась слабкість, просто старість навіть, це теж те, що всіх нас чекає, очікує. І в цьому ми досвідчуємо, що ми є безрадні, тому хочемо, бажаємо звертатися до того, котрий дає нам цю силу, до Ісуса Христа. І святий Павло говорить такі слова: якщо ви воскресли з Христом, то завжди шукайте того, що є горішнє, тому що це все, що земне, воно інколи може набриднути, надоїти. Чи може людина в своїй свідомості, мудрості сказати чи ствердити. Це все є марність над марнотою, як говорить Кохелет, один із прикладів Старого Завіту, того, що це земне, що є так чи інакше теж тим, що людина створила, не Бог, тому що Бог в цьому задумі все, що нас оточує, створив мудро і прекрасно, але те, що людина, то навіть те, що зараз найсучасніше і найкорисніше може здаватися, теж через сто років буде вже, можливо, заліз, заліз, залізякою якоюсь такою, що тільки на металолом викинути. Будуть всі думати, що це таке було, до чого воно було придатне. Якщо, звісно, доживемо до цього, що не буде е, другого пришестя Ісуса Христа, це теж може статися, і ми маємо бути готові не тільки до бомбьожок чи до чогось іншого, але до того, що Ісус Христос може прийти в будь-який час, в будь-яку хвилину. Тому ми, як віруючі християни, і віримо, і е, очікуємо Його. Варто задуматись, задати собі питання, що я шукаю, до чого прив'язане є моє серце. І одночасно можемо сьогодні подякувати нашому Відкупителю, нашому доброму Богу, люблячому, що Він дає нам спасіння, що Він, перемагаючи гріх, смерть і сатану, вказує нам на той шлях, котрий веде нас до життя вічного.